Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо інформаційний марафон. Зараз поговоримо про ще один важливий фронт, енергетичний. Там сьогодні неймовірно важко, але там так само працюють героїчні люди, які в надзвичайно складних умовах продовжують свою роботу. Як би їм складно не було, як би нам складно не було, вони розуміють, в принципі, чим сьогодні жертвують, власне, як і ми всі. Зараз поговоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Там вказівку дали енергетикам пришвидшити роботи з повернення електроенергії в наші домівки. От, хоча, знову ж таки, от щойно інформація прийшла від прем'єр-міністра Шмигаля, який каже про те, що вихід з цієї найскладнішої ситуації в енергетиці займе ще 10 днів. Які, знаєте, різнонаправлені вказівки. З одного боку розуміємо, а з іншого боку давайте швидше. Чого так?
Бо всі трохи в паніці і істериці, це цілком природньо. Всі хочуть бути переможцями і ніхто не хоче бути винним в тому, що і затрималося, і там невчасно щось зробили. І це теж природньо. Але якщо бути чесним, то те, що я бачу зараз, як працюють колеги, то прискорити їх ще більше просто нереально. І от я не можу придумати, яким чином ще можна прискорити зараз процес ремонтів і процес відновлення, особливо враховуючи, що, на жаль, в нас зараз дуже складний момент, коли в нас власні резерви обладнання і матеріалів на дуже низькому рівні, а такий сталий потік від партнерів, він тільки починається, і тільки там якісь перші вантажі зараз отримуються і беруться в роботу. Тому зараз дійсно дуже складний момент, але ми його пройдемо.
Ми не втомлюємося нашим глядачам пояснювати, знову ж таки, що дуже багато скарг зараз є, нарікань на несправедливий розподіл електроенергії, що, от, мовляв, от в цьому будинку є, а у нас от 2 тижні там чи 2 дні немає. І, в принципі, від чого залежить оця от нерівномірність електроенергії, яка з'являється в будинках? Десь вона є постійно, десь її немає днями або тижнями.
Давайте я відповідь розділю на дві частини. З одного боку, треба визнати, і це об'єктивна реальність, що деякі обласні розподільчі компанії обленерго не підійшли до створення графіків відключень і підключень споживачів належним чином. І пішли шляхом, як їм простіше. От в них тут висить хтось на телеметрії, кого можна дистанційно відключати, їх відключають. До кого треба їхати і відключати вручну з підстанції, не відключають.
чи ще якісь нюанси. Там багато нюансів, які мають бути владнані, з якими йде робота постійно. І, власне, це зобов'язання Міністерства енергетики і Національної комісії з регулювання ринку електроенергетики і комунальних послуг НКРЕКП. Вони разом мають впорядкувати роботу облів, роботу обленерго з графіками. Вони мають ті обленерго, які працюють неналежним чином, привести до тями. І, власне, саме до НКРЕКП всі жалоби і потрапляють. Але так само є багато дуже старанних обленерго, де люди працюють правильно, склали графіки адекватні і все є добре. Але є, на жаль, ще одна частина цієї проблеми. Вона називається через перевантаження і дуже складні графіки роботи починають час від часу виходити з ладу підстанції, які буквально прибудинкові. І тому іноді є ситуація, коли три будинки стоять без світла, бо щось трапилось на підстанції, яка їх безпосередньо зживлює. І ремонтні бригади мають вибір: або поїхати відновлювати щось, що поверне електрику в 200 будинків, чи поїхати на маленьку підстанцію і повернути світло трьом будинкам. На жаль, такі ситуації теж є, але я щиро сподіваюся, що за сьогодні і за завтра всі такі ситуації будуть владнані, бо на них зараз теж велика увага, що не можна залишати людей більше ніж на півтори-дві доби, а на жаль, такого є певна кількість без електрики. І зараз є великий фокус на тому, щоб ніхто не залишався поза межею уваги ремонтних бригад за добу.
В принципі, ми розуміємо ці всі складності, з якими зіштовхуються громадяни, але є ще дуже багато звернень, наприклад, в РЕСи. От на запит, чому в нас немає, відповідають, а от ми не знаємо, це от трансформаторна підстанція, вона не наша, вона чиясь там приватна. І ми поняття не маємо. Може бути такі ситуації, коли от ці підстанції знаходяться у приватній власності, власники невідомо де, вони невідомо як обслуговуються, і взагалі не зрозуміло, що із підключенням до мережі, наприклад, на якійсь конкретній лінії, де там 10 тисяч чи 20 тисяч споживачів сидить. Як тоді ці проблеми взагалі через кого владнувати?
Якщо бути відвертим, це прямо протирічить законодавству. Не можуть обслуговуватись підстанції, які не стоять на обліку і не обслуговуються обласною розподільчою компанією.
На балансі в тому числі.
Якщо такий об'єкт виявлено, то тут справа місцевої влади, НКРЕКП і ОБЛА якомога швидше поставити його ОБЛУ на облік. Але, чесно, я знаю приклади таких ситуацій, коли вже просто явочним порядком такі доброчесні обласні компанії беруть такі об'єкти в роботу, відключають їх чи підключають разом зі всіма іншими споживачами, і нормально вони в графіку працюватимуть, паралельно запускаючи процес приведення до ладу і законодавчої ситуації.
Це знову ж таки до питання тих самих обленерго, тому що от були результати перевірки оприлюднені, там близько 200 порушень виявили, там навіть низку, здається, 5 чи 6 обленерго, які потрапили в топ порушників. От, це, в принципі, в тому числі належить і до одного із порушень, про які ви говорили. Чому от така проблема все ще є в нас, так? Я правильно вас зрозумів?
Ну, на жаль, таких об'єктів багато. Віталій, давай будемо об'єктивними, що багато будівельників, багато бізнесів вирішували питання забезпечення себе електрикою в не зовсім легальний спосіб. І зараз всі ці об'єкти вилазять великим боком, і це теж правда.
Ну, гаразд, питання будівництва і розвитку нашої енергомережі стоїть так само на порядку денному. От німці нам кажуть, добре, ми вам, здається, 10 сучасних там якихось мегапідстанцій відновимо за сучасними там технологіями. Залишається, знову ж таки, питання відкритим, а як уберегти їх? Це можна якось, не знаю, заховати під землю, зробити якісь...
Ні, Віталій, тут дуже важливий нюанс. Вони це кажуть, що років через два після війни ми вам це зробимо. Тому там це питання вже значно пом'якше виглядає.
Ага. Тоді все, тоді не чекаємо найближчим часом. Гаразд, сьогодні от була мова про те, що йде постачання енергообладнання зараз.
На жаль.
Звідки ми його отримуємо? Які країни нам за цим енергетичним Рамштайном почали допомагати? Тому що багато було розмов навіть про те, що серед експертів, що є певна невідповідність обладнання трансформаторного, яке є наявне в Європі, і те, що потребує українська енергетика. Як знайшли цей баланс?
Ніяк не знайшли. Автотрансформаторів до нас їде одиниці, буквально одиниці. Знайдено кілька таких, що були у використанні високовольтних трансформаторів в країнах Балтії, вони їдуть, але це типу дві штуки. А ще дві закуповуються агентством з розвитку ООН в Південній Кореї. Ще один, здається, знайшли в Узбекистані. А зараз будемо випробувати американські. Чи є шанс адаптувати американські трансформатори високовольтні до української мережі? Це буде окремий тест, про який перед війною навіть ніхто не думав в принципі. А європейські, на жаль, зовсім не підходять. І коли ми кажемо про автотрансформатори, то, на жаль, європейські нам не підходять від слова зовсім і назавжди. Тому зараз є величезна робота, як пошук, замовлення і якомога швидше вирішення питань логістики. А це теж велике питання, бо кожен з них важить більш як 150 тонн.
І його треба доставити в Україну. І якщо мова йде про США чи Корею, то термін доставки 2 місяці. І треба думати, яким чином це можна пришвидшити, і над цим теж іде робота. Тому дуже багато аспектів, яким чином пришвидшувати. З іншого боку, вже йде певний потік обладнання, яке необхідно для ремонту розподільчих мереж, яке необхідне для відновлення безпосередньо лінії електропередач. Це обладнання вже їде у досить великій кількості. Тут і Балтія, і Польща, і США, і Британія. Багато країн вже надають безпосередню допомогу і дуже активно.
Ну а на чому тоді базується впевненість міністра енергетики Галущенка, що Україна витримає нові ракетні удари по нашій енергетичній системі, якщо ми маємо такі труднощі з постачанням головного трансформаторів?
Ну, по-перше, є досить велика кількість технічних рішень і кроків, які робляться зараз в щоденному режимі для того, щоб збільшувати нашу стійкість, збільшувати стійкість системи до вражень. По-друге, ми досягли певного такого плато, коли значно погіршити якість доставки електрики в найбільш постраждалих регіонах, перш за все Київський регіон і регіони прифронтові, це вже досить важко. Тобто високовольтна мережа пошкоджена настільки, що ми вимушені фактично її обходити, а і ті інші рівні потужності, їх трохи складніше розбити вщент. Тому я схильний поділяти думку, що гірше може стати, але не буде такого, що тиждень немає електрики. Здебільшого ми можемо відновити електрику протягом доби, півтора доби до більш-менш постраждалих регіонів. Це буде можливо навіть за умови, що атаки будуть повторюватися. І тут я схильний поділяти точку зору Міненерго, в цьому вони праві. Ми зараз вже на такому на нижньому кордоні поганого. В нас закінчилися резерви старі, до нас ще не приїхало нове, і ми зараз, мабуть, в найгіршій точці.
Ну, гаразд, питання відшкодування втрат. Я розумію, що про це зараз завчасно дуже сильно говорити, але тим не менше би хотілося б розуміти, енергетика отримала збитків на скільки? Це 100 мільйонів, 100 мільярдів. І як потім ми це все зможемо відновити?
Чесно, це дуже складна дискусія, тому що, скажімо, візьмемо великий трансформатор 330, в нього прилетіла ракета, відключилося 500 тисяч споживачів, які до нього підключені. А його балансова вартість там 200 тисяч євро, бо йому було там, наприклад, 10-12 років. Але купити новий на ринку такий коштує 3 мільйони євро, А збитків від того, що не працювали споживачі, які до нього підключені, точно на мільярди. Тому я не візьмусь оцінювати грошові втрати. Я можу сказати, що тільки пряма необхідна інвестиція в заміну обладнання на сьогодні точно перебільшує 2 мільярди доларів. Якщо ми кажемо про високовольтні мережі, генерацію і розподільчі мережі.
Ну і знову ж таки, як на мене, то нинішня ситуація показала слабкість цього підходу до розбудови енергетичної системи країни, тому що ми знаємо прекрасно, що навколо Києва збудовані великі агломерації, будинки, тисячі, десятки тисяч квартир, але мало хто вкладався в розвиток того самого енергетичного потенціалу, наприклад, в розвиток тих самих підстанцій резервних, і от ми бачимо тепер наслідки. Чи зробимо висновки? Чи буде якісь законодавчі зміни все ж таки внесені, щоб відрахування від забудовників якось почати знов здійснювати в розвиток мереж? Або це повинно бути спільно з обленерго? Ну, тобто це якось потрібно унормалізовувати. Не може бути так увесь час, що навішують на одну підстанцію, не знаю, там тисячі, десятки тисяч споживачів, розуміючи, що вона працює на межі своїх можливостей.
Я чесно скажу, що в нас не треба там законодавство значно змінювати, там невеликі дуже зміни потрібні, і вони, власне, погоджені давно з Європейським Союзом. Ми маємо просто краще адаптувати наше законодавство до європейського, і там вже не так багато кроків залишилось. А питання в тому, щоб ми його виконували якісно. От тут більше роботи, якщо чесно, і з точки зору прибрати корупцію, і з точки зору прибрати неефективність, і з точки зору, як повернути виконання інвестиційних програм під жорсткий контроль, а не що зробите, то і зробите. Тобто там багато є нюансів, на жаль.
Саша, дуже дякую за відповіді, за аналіз, зі святом і всіх енергетиків, і тебе особисто.
Дякую.
В принципі, енергетики, попри все, все одно герої. Ми зараз не даємо оцінку дії там заяв високопосадовців, ми зараз говоримо про конкретних людей, які на стовпах, які на високовольтних лініях, які в полях, які своїми оцими от руцями крутять на морозі дроти і розуміючи, що там замерзають міста. Дякую, Саша, вам.
Абсолютно точно. Дякую.
Всього найкраще. Олександр Харченко був з нами, директор Центру досліджень енергетики. Говорили чесно, відверто про ситуацію в енергетиці. Не все втішно, але сподівання, в принципі, залишаються. Це єдине, що нас може зігрівати.